Розглянемо сумісний розрахунок балочної і оболочкової, оболочкової конструкції. Є у нас такий приклад, перевірка проекту для складальної одиниці. У нас є такий кіоск, створений із заліза, алюмінія і скла. Наверху у нас буде сніжне навантаження, збоку буде вітрове навантаження. У нас є готовий вже розрахунок, який можна подивитись, все зроблено, і є частково зроблений розрахунок, який ми будемо зараз використовувати. Чому частково? Тому що тут дуже багато елементів, щоб не запутатись, вже вибираємо готовий елемент. Тут розписано, які глобальні контакти використовуються, у нас вони всі задані, тут тільки розповідається, що ми робили, що до цього було зроблено, щоб наші елементи з'єднати разом в одну конструкцію. Далі нам потрібно задати навантаження. У нас вже є одне навантаження, це сила ваги на землі. Якщо треба і на іншій планеті, будь ласка, міняєте, отримуєте. Дія вона вниз. Далі нам треба задати навантаження на ось цю поверхню тиск і вибираємо тиск на цю поверхню пі сі ай нуль шість двадцять п'ять дюйма. Це у нас буде імітація а, снігу. Тепер розвертаємо, вибираємо а, наступний тиск, вибираємо задню стінку. І це у нас вітер е, дмухає на цю поверхню нуль п'ятнадцять фунтів на квадратний дюйм, це такий легкий-легкий вітерець. Зробили. Тепер ми робимо сітку. Е, так, заходимо створити сітку. Е, у нас, е, у нас, в принципі, нічого не сказано, яку сітку робити, тому робимо сітку за замовчуванням. Е, ця процедура не швидка. Дивимося, у нас параметри сітки стандартна. І у нас буде робитись різна сітка як на оболочку конструкцію, так і на е, балки. Е, оскільки е, конструкція дуже велика із себе, дуже багато елементів, тому створюється сітка. Якщо тут подивимося, у нас тут є загущення, ми це зараз побачимо в реальності. Сітка створена, але в сітки є проблема. Тут це, про це написано, що може бути проблема. У нас оболочка повинна бути вся а, наружу. А у нас, виходить, оболочка, а, частина оболочки неправильна. Щоб це зробити, треба вибрати цю оболочку. Неправильно ніколи вибирається, тому так пару раз щелкаючи, вона, бачите, тут синенький підсвітлилась. Переходимо потім праву клавішу на закладку на епюру і кажемо реверс оболочки.
Якщо все вибрав правильно, воно поміняє колір. Все поміняло. Тепер дивимося, ось тут у нас загущення. Але, бачите, у нас наші елементи балки виглядають як труби. Щоб вони виглядали краще, можна включити відображення. Це тормозить комп'ютер, конструкція велика. Чекаємо, коли відобразиться, потім відключимо це. Ми бачимо наші балки, бачимо, що ці згущення, ось ці згущення якраз визвані нашою конструкцією. Ось так і залишаємо, відключимо. Тепер запустимо розрахунок. Все у нас задано. Розрахунок буде дуже е, довгий, тому треба чекати розрахунок. В принципі, система SolidWorks багатозадачна, ви можете щось паралельно робити з цим. Можемо подивитися, як рахується. У нас іде ось розрахунок, е, який, е, що рахується. Можемо графік подивитись, можемо подивитись параметри. Бачите, ітерації, скільки ітерацій було, ось скільки ітерацій, і чекаємо, коли все відпрацює. Система SolidWorks Simulation багато використовує декілька процесорів. Чим більше процесорів в машині, тим скоріше буде реагувати. Але це використовується в розрахунках і е, не на всіх е, SolidWorks Simulation. Якщо у вас SolidWorks Simulation стандарт, там багатопроточність не завжди використовується, а коли преміум, там є спеціальні обмеження, у преміум використовується е, у всіх розрахунках багатопоточність. Тому чекаємо відпрацьовки, коли відпрацює система. Конструкція велика, там, я не подивився розміри, там метрами йдуть розміри, тому і така конструкція. Поки перейдемо далі, поки рахує слідчий крок, далі нам потрібно буде е, порахувати запас міцності нашої деталі, подивитися запас міцності, е, де менше одного. Бачите, на фоні все рахується, можете якусь іншу роботу робити. Чекаємо. Бачите, вже більше хвилини, десь дві з половиною хвилини рахує це все. А далі перевіримо запас міцності нашої конструкції, що дуже важливо. Що конструкція від снігу. Вже майже порахувала. Кажу, дві з половиною хвилини йде на розрахунок. Тому, як правило, такі конструкції розбиваються, рахуються частично. Все, розрахували. Можна подивитися напруження нашої конструкції, вони тут, в принципі, невеликі. Бачимо переміщення у нас, ну, все правильно, внутрь іде переміщення. Подивимось на переміщення.
У нас тут показано в міліметрах, я вже приключав. От саме більше це два міліметри в цій точці переміщення. Але нам потрібно розрахувати запас міцності. Для цього заходимо в результати. У нас є епюра запасу міцності, заходимо, тип вибираємо автоматичний, в принципі, можна різні варіанти розрахунку, вибираємо автоматичний, як правило, місяць вибирає. Далі переключаємо, тут нічого не вибираємо, а далі треба вибрати, що нам показати? Нам треба показати області, які нижче запасу міцності, чим одиничка. А у нас мінімальний нуль шість. Вона показала, що у нас мінімальний нуль шість. Нажимаємо ОК і отримуємо ось таку конструкцію. Незрозуміло. Зараз. Дивно. Видно якісь попередні результати. Давайте ще раз. Ну, давайте спробуємо. Все ми правильно, все правильно робили. Так. Перевірка запасу міцності. Все. Тут нічого у нас немає. Давайте виберемо по Мізесу. Для цікавості. Може один. А, бачите, тут у нас, коли по, по Мізесу, у нас а, треба зрозуміти, який матеріал. У нас в даному випадку ось цей матеріал використовується. Ниже одинички. Так, ні. Все-таки давайте перевіримо конструкцію. Можливо, я щось поміняв. У нас це тіло повинно мати товщину двадцять, двадцять міліметрів. двадцять міліметрів, все правильно. двадцять міліметрів. Переходимо в розрахунок. Запас міцності. Сили задані правильно. Давайте сверимося з цим прикладом. Все, все у нас правильно задано. Давайте ще раз запас міцності. Так, що де вибирати? А, подивимося в цьому режимі. Так, результат. Запас міцності. Чому вибираємо авто? Щоб, тому що у нас різні елементи з різного матеріалу. Вибираємо множитель один і менше одинички. Дивно показує, що у нас запас міцності, але не демонструє його чомусь. Чомусь його не демонструє.
Так. Давайте подивимося в готовому. Так, ось. Ні, воно не готово, тому не будемо нічого робити. Ну, вважаємо, що показала червоним кольором. Я ще перезапишу, не знаю чому, хоч щось. Далі можу подивитися запас міцності в конкретній балки. Вибираємо результати запасу міцності і вибираємо конкретне тіло. Вибираємо, а, зараз ми порахуємо в тілі. Тут вибираємо ось це тіло, кажемо далі, далі. Окей. Бачимо, що у нас запас міцності від двох до трьох. І давайте виберемо запас міцності, напевно, той деталі треба вибирати. Так, вибираємо вибране тіло, вибираємо кришу нашу, воно вже не світиться. Давайте включимо напруження. Покажемо створити е, запасу міцності. Вибране тіло, вибираємо кришу. Тепер далі, далі, і нижче одинички. Не зрозуміло чому, хоча явно запас міцності менше одинички. Ну, далі нам потрібно що зробити? Нам потрібно взяти, відкрити той файл і поміняти на сорок міліметрів. Чомусь у нас вже це не спрацювало. Тобто відкриваєте деталь, кажете поміняти цю деталь на сорок міліметрів. Ой, я беру на двадцять. І далі знову робите розрахунок і е, дивитесь, е, і все становиться синім, все нормально. Чомусь у мене е, не спрацювало. Надіюсь, у вас працює. Дякую за увагу.